З початку цього тижня у нас ріст захворюваності на грип і ГРВІ склав 285% приросту. Ми побачили у вівторок фактично, і тому ми зразу це відчули на зростанні і середніх, і важких форм важкості. Тому було прийнято рішення, був скликаний штаб оперативний у середу, наш спільний штаб по боротьбі з ускладненням грипу і ГРВІ Центральної районної лікарні і районної санепідстанції, на якій був присутній Ігор Володимирович, Наталія Титівна. І тут же був виданий наказ, введений вже дію на той момент наказ про розгортання додаткових 50 ліжок на базі відділень терапевтичного профілю для госпіталізації пульмонологічних хворих. На сьогоднішній день, станом на 9 годину ранку, ми мали 80 хворих пульмонологічного профілю, госпіталізованих тільки в стаціонар Калуської ЦРЛ, 33 хворих з хворих на ГРВІ із грипом дорослого населення, госпіталізованих в інфекційне відділення, і 65 хворих на ускладнених пневмоній ми мали госпіталізованих в терапевтичне відділення в районну лікарню. Ми, крім того, мали вже у нас зафіксовано з початку тижня, з 26 числа, 9 осіб важкого ступеня, які прийшли через наше реанімаційне відділення. Станом на сьогоднішній день ми вже маємо 3 смертності. Ще троє осіб двоє осіб вже на даний момент знаходяться, перебувають в реанімаційному відділенні, решта людей переведені з покращення в загальнотерапевтичне відділення. По аналізу, тому що всім проведено секції, на всіх секціях я була присутня. По аналізу для інформації, перша померла, яка у нас померла 30 числа, це жінка. Хочу зазначити, що всі 9 осіб – це жителі Калуша. У нас немає ні одного жителя району з важкими формами. Всі 9 осіб – це жителі міста. Перший випадок, який у нас помер в суботу, 30 числа, це жінка 62-го року народження. Вона, звернення до нас було, вона вдома самостійно хворіла 5 діб, на п'яту добу температури приймала аспірин, що категорично заборонено при грипі, ГРВІ, ускладнення використовувати як жаропонижаючий препарат. Займалася вдома самолікуванням, і коли різко наросла в неї вночі задишка, вона на другий день викликала швидку допомогу і вкрай важкому стані з тисками 70 на 40 вже була госпіталізована у нас зразу у відділенні реанімації. Практично протягом доби вона була переведена на ШВЛ і 30 числа на 9-ту добу вона, на жаль, померла.
Сьогоднішні випадки в нас там на розтині, ну, класичний такий був грип, але був присутній і бактеріальний компонент, і йшла більше наростання, ускладнення йшло не тільки пневмонія, а йшла ниркова недостатність. Наступна жінка 70-го року народження, теж калушанка, тут було вчасне звернення. Вона на третю добу звернулася самостійно, на третю добу температури вважається, ну це ще відносно вчасно, звернулася в інфекційне відділення. Тут же ж була госпіталізована, отримала відповідно противірусне лікування, антибіотикотерапію. На шосту добу стан різко погіршився, на сьому добу вона переведена була на ШВЛ і на восьму добу 19:40 жінка померла. На розтині класичний пандемічний грип, який ми, ну, попередньо я можу говорити, це та картина, яка була у 2009-2010 році. Вірусологічний матеріал ми направили сьогодні в лабораторію, які там будуть, ну це попередні результати, я кажу то, що ми бачили візуально. Тому фактично хочу зазначити, що препаратів, які нам рекомендують по протоколу, на жаль, на той момент ми в себе в інфекційній лікарні не мали, ми їх отримали значно пізніше, вони зараз у нас є, ми вже їх людям роздаємо безкоштовно. Фактично, ну, можливо, це і те, що не було адекватного з першого моменту і ще й препаратів цих вірусних десь, можливо, теж могло сказати свій вплив. Хоча вони кажуть, що ці препарати ефективні, чому ми говоримо про ранні звернення в перші 2 доби з моменту температури, тому що чітко інструкція пише, препарати ефективні противірусні до 48 годин. До 48 годин, тобто в перші 2 доби з моменту початку захворювання. І наступний випадок дуже прикрий для нас, тому що це є наша колега, медична сестра з районної лікарні, працівник фізкабінету, там, де люди ходять на процедури, практично жінка, теж мешканка Калуша, 66-го року народження. Вона теж звернулася 2 доби, через 2 доби після початку захворювання, отримала амбулаторне лікування. На знімочку пневмонії не було, але вона від лікарняного відмовилася, героїчно ходила на роботу. Практично 31-му добу, на сьому добу стан погіршився. На 9-ту добу вона вже була переведена до нас, вона була госпіталізована в стаціонарне відділення районної лікарні, інфекційне відділення. На 9-ту добу з погіршенням стану вона вже клінічно була переведена до нас в реанімацію, хоча жінка суб'єктивно відмічала, що їй краще. В чому ще небезпека ситуації, тому що люди, навіть медпрацівник, вона суб'єктивно почуває себе краще, а рентген-клінічну картину вона погіршувалася просто на очах. І не дивлячись на те, що там уже в нас в реанімації йдуть брендові, фактично сильні, потужні антибіотики, ну, на 11-ту добу вона була переведена на ШВЛ і на 13-ту добу Перебування, на жаль, померла. І там було видно фактично, що це є 13-та доба, крім вірусного компоненту, яскраво виражений і бактеріальний компонент на розтині, так що йде класичні вірусно-бактеріальні пневмонії. Така у нас ситуація. Ще заслуговує критична одна жінка, яка з 60-го року народження, пенсіонер. Зараз перебуває, ну поки що не на ШВЛ, але стан її. Її стан важкий. Вона до нас переведена вже в важкому стані, вона стабільно важка. Ну, будемо бачити по ситуації. Користуючись нагодою, я буду просити аптечну мережу, тому що в нас зараз в зв'язку з кількістю зростання хворих нам необхідні такі препарати, як Авелокс. Якщо у вас буде змога, то придбати, поставити собі, особливо якщо є власники аптек, які мають на медична 6 препарати, але будь-де, бо, чесно кажучи, вже нам телефонують, ми обмінюємося постійно інформацією з іншими областями. На жаль, інші області теж констатують, що в них починаються проблеми з цим препаратом, неможливо його закупити. Ось і аугментини, амоксиклави, це те, що необхідне, просимо забезпечити. Просимо забезпечити по можливості.